Загалом вважаю, що сама медіатизація полягає не лише у роботі засобів масової інформації, а процес значно ширший. Найбільш активні у заснуванні протестантської преси були баптисти, і одне з перших потужних видань – це «Баптист України», засноване у 1924 році. Цей журнал окреслював серйозні перспективи видавничої діяльності, оскільки були плани видати Біблію, біблійний словник, настільний календар і багато іншого. Також там публікувалися статті духовного змісту, повчальні духовні художні історії. Також у 20-х роках у західному регіоні активно поширювалася періодика й інших протестантських конфесій.
Що там я
Зокрема, християн віри Євангельської – це газета «Християнин», газета «Адвентистів сьомого дня «Благовісник».
Ну, покажи так, що це
Дещо пізніше почали виходити друком також журнали християн віри Євангельської «Євангелист» і «Євангельський голос».
протестантів, які писали щось погане. Да.
Але загрозою великою для цих видань була атеїстично заангажована частина суспільства і також відповідні процеси, які відбувалися в цей час в Радянському Союзі. Значного удару протестантським виданням завдали постанови секретаріату ЦК КП, і це стало точкою відліку прискореного занепаду багатьох журналів і газет. Відтак, тривалий час протестантські видання діяли підпільно, але переслідування радянської влади знищували будь-які спроби видавничої діяльності. До прикладу, у 1936 році у місті Кременці Тернопільської області був заснований журнал «Євангельський голос». Він виходив друком щомісяця, проте вже в вересні у 1939 році випуск журналу припинився на 19 років.
Я не знаю. Я не знаю.
І в цей період радянська влада знищила також його засновників. Григорія Федишина було замучено в казематах Золочівської тюрми, а Михайло Вербіцький зник безвісти у 1945 році. У 1958 році цей журнал емігрував до Аргентини, також пізніше він емігрував до Канади. І все ж таки через деякий час він повернувся на Україну, і вже з 1991 року, з початку незалежності України, у західному регіоні почали активно відновлюватися протестантські видання, які засновані були у 20-30-х роках. Зокрема, і відновилася діяльність журналу «Адвентистів сьомого дня Благовісник», Євангельських християн-баптистів «Баптист України» і християн віри Євангельської п'ятидесятників «Християнин». І також почало з'являтися ряд інших видань. Зокрема, увагу науковців привертає євангельський журнал «Віра і наука», який був заснований у Львові. Цей часопис поширився на весь західний регіон, але через переслідування радянської влади це видання припинило свою діяльність також більше ніж на 10 років.
Розвиток загалом протестантської періодики у Тернопільській області відбувся завдяки активній позиції лідерів цього регіону. Заснування баптистських громад на Тернопільщині пов'язане з діяльністю місіонера Івана Семенини, а утвердженню п'ятидесятницького руху в регіоні сприяла діяльність Григорія Федишина і Максима Нагорного. Ситуація значно змінилася буквально в останні десятиріччя, оскільки сучасні технології сприяли бурхливому розвитку і поширенню процесу медіатизації. Також маємо, протестантизм почав поширюватися, і церкви стали більш відкриті, представлені в аудіовізуальних засобах масової інформації, зокрема на телебаченні, на радіо, і інтернет став важливим ресурсом для процесу медіатизації. Також вважаю, що телебачення – це засіб масової комунікації, який найменш освоєний протестантами. Серед причин це комерціалізованість, заполітизованість, висока конкуренція і багато також іншого. Але все ж таки з розвитком супутникового телебачення великі протестантські церкви створили власні телеканали, це ТБН, СНЛ, Надія. І на регіональному рівні протестанти почали засновувати власні програми. Щодо образу протестантів у сучасних засобах масової інформації, то звертаю увагу на проблему певної релігійної неграмотності окремих представників мас-медіа, оскільки часто траплялися помилки у представленні певних церков. І також вважаю, що церква зараз у засобах масової інформації представлена досить суб'єктивно. У світських мас-медіа відображається переважно зовнішня сторона діяльності протестантських церков, майже нічого не повідомляється про благодійні проекти, місіонерську діяльність. І також основна увага медійників наразі прикута переважно до традиційних церков. Я вважаю, що зараз протестантам потрібно активізувати інформаційну роботу. Зокрема, було б непогано, щоб були створені і активніше працювали інформаційні відділи при церквах. Це б дозволило більш правильно представити їхню позицію і також їхню діяльність висвітлити у засобах масової інформації, і також це стало б засобом для євангелізму. На цьому завершу.
Так, питання є?
Шановна Людмило, я знаю вас вже впродовж тривалого часу як дуже талановиту журналістку і саме основне не заангажовану журналістку нашого ТТБ, а державного телебачення нашого тернопільського. Крім того, вона є молодий науковець, дуже перспективний, але питання моє буде дуже таке практичне. От скажіть, будь ласка, для всіх, хто тут присутній, практичних церковнослужителів, тому що наша конференція ще й практична, вона має практичний вихід. Що не потрібно робити? Що ні в якому разі не потрібно робити по відношенню до медіа пастору?
Щоб не мати негативний імідж, знаєш?
Ну, зазвичай мали практику організації прес-конференції, то журналістам не особливо подобається, коли їх намагаються заагітувати в церкву. І коли моменти євангелизму проявляються, хоча вони можуть почути і готові почути думку, позицію церкви, але коли їм не подобається, коли їх намагаються переконати у правильності
Раз.
Тобто професіоналізм виключає конфесійність, власну приналежність журналіста.
переконань. Напевно, так. Напевно, так.
Самого журналіста, але я зрозумів.
Я ще хочу.
Так.
Питання, воно не стосується доповіді, але раз ви журналіст, так, то, можливо, вам щось більше відомо. Мене цікавить таке явище, як аміші ваші. Ну, на Тернопільщині існує така,
Це не аміші. Це не
ну, хай не аміші, я не знаю, як ви їх називаєте, але це є таке унікальне явище, про них у нас трохи говорять, запитують інколи студенти, ну і все зводиться до того, що вони носять кашкети.
Майже аміш. Майже. Майже.
Я думаю, що не то, що кашкети, я думаю, що там щось є цікавіше, це все-таки релігійна спільнота.
Що під кашкетом?
Ні, ну, де вони сконцентровані?
Ну, це не окрема тема, але насправді це також викликає зацікавленість і центральних засобів масової інформації, і регіональних. Спочатку це йде, можливо, якась іронія, але все ж таки людям цікаво, що там далі ви говорите. І там є зміст, насправді, оці переконання певні, яких чому, наприклад, цікавить багатьох людей, чому саме отак. Хоча переважно, як у ЗМІ відображається негативно це все явище.
Просто я знаю, мені один священник сказав, що поки він відслужив службу, вони хату збудували.
Ну, знаю, що вони
Просто було голе подвір'я, каже, ми виходимо, дуже довго служили, виходимо, стоїть хата у дворі.
дуже працьовиті.
Не накрита ще, але вже збудована.
Вони за один день, якщо женяться в їхній общині, за один день будують хату для сім'ї.
А можна в їх общину перейти, а потім вийти назад. Після хати.
Так, гаразд.
А ні.
Все. Значить, тут ще з вашого хвилинку.
Можна подати, можна ще питання до доповідача, можна?
Так.
Да, я просто хотіла, щоб ви сказали, що медіаресурси це треба використовувати протестантськими громадами, активізувати інформаційні відділи і все таке інше.
Давайте, давайте, тому що у нас затягнулося вже.
Але ми стикаємося просто з певним таким ставленням засобів масової інформації, світськими, як умовно назвемо це, да? Якщо ми проводимо там певний захід науковий чи інший під шапкою там когось, світської якоїсь організації, Прес-релізи розкидаємо, дуже реагують активно. Якщо цю шапку не використовуємо, це повний ігнор, да, засобів масової інформації.
Я розумію.
Яким чином це передолати? Ну, якщо засоби масової інформації, ті, що несуть у маси інформацію, ігнорують ці події, а висвітлюють тільки, ну, там, окремі моменти, ну, яким чином нам це подолати?
Я думаю, що подолати це можливо в процесі.
Да, ну так і так.
В процесі, я думаю, можливо подолати.
Це і робимо.
В моїй практиці як було, коли я намагалася проштовхнути матеріали щодо протестантизму, то дуже спочатку негативною реакцією стикалася, але потім, коли з'являвся один матеріал, другий, третій, то вже почали сприймати як нормальне явище. І зараз, коли, наприклад, організовувати якийсь захід і подавати, що організовують протестанти, то дуже багато упередження є. Навіть в Тернопільській релігійній області, здається, такий усвідомлений, дуже багато негативної реакції, такого, ага, протестанти. То я намагаюся подати, наприклад, якщо організовую щось таке, що представники різних християнських конфесій організовують щось, ось так.
У нас нема
Тому що для нас, наприклад, цікаво просто, щоб це було представлено якомога більше прийшло журналістів, щоб був якийсь результат. І коли ми, наприклад, святкували Різдво, то був в такий момент католицьке Різдво, всі писали буквально. І я собі думала, от коли Пасху ми вже відзначали, щоб знов щось таке не придумало. Але ми організували прес-конференцію, то в прес-релізах вже було зазначено євангельські церкви, і вже засоби масової інформації почали використовувати євангельські церкви організували, євангельські церкви там щось. І я думаю, в процесі ми зможемо подолати оце упередження, тільки в процесі і в якійсь наполегливій роботі, щоб просто щось робити в цьому плані.
Можна я ще так? Один із шляхів, яким чином можна подолати таку упередженість. В Волинській області для журналістів було організовано прес-тур.
Волинський.
Читали.
В Волинській області. Прес-тур по відомих протестантських церквах минулого або пам'ятках минулого. Провезли, так само показали сучасні церкви, і зараз ті журналісти практично майже всіх відомих виданнях, інтернет-виданнях понаписували прекрасні статті з прекрасними фотографіями, з прекрасними відгуками. Це один із шляхів, напевно, як виходити з такої цілеспрямованої ізоляції і, можливо, навіть і дискримінації.
Можна ще одну репліку?
Та не бажано.
Як це так не бажано?
Та ні, дайте.
Ну, так
Представнику другої секти не бажано.
ні, тут по 17:30 сюди закінчили.
Я дуже коротко хочу сказати, ми на першій секції закінчили обговорення і ухвалили
Ну давай.
Резолюція.
Резолюцію. І там, але от сюди я зайшов і почув одну
І ми теж.
Коротко, я вже просив.
інформацію, яку там ми не згадали.
Ну, яку?
Лютеранська церква на такому заході без слова це нонсенс.
Мається на увазі часом повний, якщо не сказати дилетантизм, я не знаю, як його інакше назвати, працівників ЗМІ щодо певних конфесій.
Я вже виступив дуже.
От в нас на повному серйозі деякі російськомовні приватні видання подають інформацію приблизно такого плану.
Питання не чую.
Как известно, баптисты славятся тем, что у них практикуются вечера любви, а в єговісти в детские
Так от, написано, да? Да, ні.
Та ні.
жертвоприношення. Тобто раніше були, ну, певні семінари організовувалися для працівників ЗМІ, які мали на меті переборення таких от тенденцій.
Та це вже ніхто не ведеться. Наша кафедра запланувала на жовтень місяць такий семінар-тренінг, де ми будемо пробувати зібрати журналістів. У нас журналісти відкритіші і таке дурне не пишуть точно, як ви сказали.
Ну то ж ваша кафедра в регіональному масштабі, а мова йде про те, щоб це всеукраїнському організувати.
Так. І ми будемо їм теж пробувати дати зрозуміти чіткі визначення, що таке секта, що таке конфесія, деномінація, щоб вони теж, вони інколи вживають це не тому, що вони недолюблюють протестантів, вони просто не знають, що то можна назвати інакше,
Культ.
Вони малограмотні, вони просто малограмотні, хоча і слухали
що воно,
Можна сказати, що ця тенденція не тільки в області нашій.
це скрізь.
Остання новина на українському масштабі.
Це скрізь.
Лещенко пише про це, що треба баптистську церкву зняти, бо вона мішає там пагорбам.
може, він мав на увазі на фото.
Якщо
Да, може, фотографувати. Так, шановні, ще слово просить діючий пастор Коковський, будь ласка, але в межах.
На гаджет.
Друзі, прошу до всіх учасників таких заходів не забувати, що якщо є лютеранська церква на таких заходах, дайте хоч кілька хвилин слова.
Так я просив записатися.
Чого не кажете?
От дивіться, просив записатися.
Я там мав виголошувати доповідь єпископа, там написано.
Ну, вам пасувало благословити навіть цей захід, а не просто.
Тому що, браття і сестри, 500-річчя реформації без лютеранської церкви, ну це нонсенс. Погодьтеся.
Стоїть.
Кілька реплік. Дивіться, сьогодні ми все-таки всі дійшли згоди, чи Лютер вартує того, щоб про нього говорити. І я думаю, що ми всі, більшість з нас переконані так. Згідно списків, які укладалися неодноразово, 100 найбільших постатей в історії людства, Лютер входить в цей список. Тобто, відповідь на питання, чи Лютер відбувся – так. Чи Лютер актуальний – так. Це без сумніву. Говорилося про Лютера Так би мовити, під різними кутами. Хочу сказати, як лютеранин, як пастор Української лютеранської церкви, як конфесійний лютеранин, тобто лютеранин консервативний. Тому що Українська лютеранська церква дотримується того сповідання, яке фактично ми беремо від Лютера, без додаткових тих всіх включень, що з'явилися останнім часом. Через те хочу довести до вас послання, що сьогодні лютеранство різношерстне, але є конфесійне і є неконфесійне. Конфесійне – це те лютеранство, яке веде початок від Лютера. Ми належимо до цього лютеранства. І ми, коли говоримо про Лютера, то ми говоримо про нього, як брат Лукасик казав, Лютер був людиною із своїми прогріхами, своїми мінусами, плюсами. Лютеранська церква ніколи не має Лютера за ікону. Лютеранська церква каже, що Лютер почався з 95 заповідей за тих тез. І там немає богослів'я того, про яке ви говорили, тому що це ще не був той Лютер. Потім богослів'я в нього з'являлося.
Ні, звісно.
Пізніше у розвитку те, що потрібно, так. Але сьогодні, коли ми говоримо про Лютера, ми повинні сказати, що Лютер поставив в центр життя християнського Христа, якого не було. Так, він сказав, що центр – це Христос, центр – це Євангеліє.
Теологія Христа Лютера революційна.
І він сказав таку гарну фразу, хочу зацитувати вам її, що я просто навчав, проповідував і писав про Боже Слово, нічого іншого не робив. І поки я спав, пив віттенберзьке пиво з моїми друзями Пилипом і Амсдорфом, Слово Боже настільки послабило папство, що ніколи жоден князь або імператор не задав йому такої шкоди. Все, що усе робило Боже Слово. Через те, ми говорили тут деякі доповідачі сьогодні. Лютер мав прихильність багатих верств населення. Так, Лютер завдяки тому, що вони його підтримували. Друзі, це чудово. І це, що ми сьогодні хочемо сказати, якщо наша еліта, якщо наша влада, якщо мери, бюргери, князі, які підписувалися під лютеранським віросповіданням, підтримували Лютера не тому, що вони в першу чергу мали вигоду, а тому, що це було їхнє переконання, це була їхня віра. Якщо сьогодні люди, які при владі, будуть жити з Христом, будуть жити з Богом, будуть жити з Божим Словом, Україна буде процвітаючою країною. Ми хочемо, щоб наша еліта була з Богом. Тоді вся Україна буде з Богом, без сумніву. Такий момент. І ще хочу закликати вас, щоб переконатися, чи Лютер актуальний, читайте Лютера. Українська лютеранська церква до 500-річчя реформації видала п'ятитомник українською мовою. Це гігантська праця. Ми її спромоглися частково.
Писемна спадщина Лютера найбільша в світі. Найбільша в світі. До сих пір перекладаються, готуються до друку в Сполучених Штатах праці Лютера. Вони значною мірою перекладені на англійську мову. Зібрання творів, я не знаю, чи 80 чи 90 томів. На фоні тих 80 томів, що таке 5? Але ми переклали 5, вони грубі. Отже, я вас запрошую читати Лютера, щоб подивитися, що Лютер актуальний, і не забувати про те, що все робить Боже Слово. Лютер хотів, щоб Боже Слово було в центрі життя. І ще, щоб конкретно Євангеліє, яке є силою Божої на спасіння, було в центрі всього. Тому що Слово Боже і Євангеліє має силу змінювати. Отже, наше завдання, коли ми говоримо про реформацію, як можна змінити все довкола нас і всередині нас, і як можна змінити Україну. Проповідуймо Євангеліє, силу Божу на спасіння. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Спаси вас, Господи.
Нам потрібно підготувати резолюцію. Так, тут уже оргкомітет підготував її, да? І затвердити. Так. Тут було побажання назвати резолюцію міжнародною, так? Резолюція міжнародної науково-практичної конференції. Але, шановні, є певні стандарти. На жаль, я погодився, потім подивився, ні одної інституції закордонної нема співорганізатора. Як вона може бути міжнародною? Ми можемо бажати, але є стандарт. Як називати конференцію?
Але, Віталій Іванович, якщо
На жаль.
Є учасники, якщо
є 3-4 доповідачі, то ми маємо право змінити цей статус.
Так, Микола Васильович, ти подивися співорганізатори.
Ні.
Ну так.
То визначає кількість статей, а не...
Ні, шановні колеги, все просто, все простіше. Ні. Дивіться, визначається таким чином. Якщо там є в нас учасники не тільки з України, ми маємо право назвати тільки з міжнародною участю.
Так, воно так і... Вот, да, да. Да.
Але нема фундації, нема інституції.
Ні, ну, тут наше зібрання запропонувало.
І нема стільки доповідачів.
Ну нічого, хай буде всеукраїнська, так.
Я закреслюю, Микола, закреслюю, отако, і пишу огляд.
Ну, зачитуєте, так?
Да.
Зачитуєте.
Я не буду зачитувати преамбулу, мабуть, не я тільки почну з того, що кінцівка перед тим, як рекомендації для більш послідовного та ефективного вирішення проблем, що постають у сфері релігійного буття, учасники конференції виступають з такими ініціативами. Перше. Рекомендувати Міністерству закордонних справ України вивчити питання діяльності української діаспори, протестантських спільнот і їх ролі у збереженні та формуванні української ідентичності, налагодженні творчих відносин одноконфесійних протестантських спільнот, матірних і діаспорних регіонів. Ну, це нормально, тому що у нас посольства ніде не працюють, не тільки із релігійними.
Друге. Рекомендувати департаменту у справах національності і релігій, так, запровадити на рівні обласних державних адміністрацій практику проведення систематичних інформаційно-аналітичних заходів, спрямованих на ознайомлення громадян з актуальними питаннями релігійного життя за участі представників академічних установ, органів державної влади та релігійних установ, те, що Микола говорив, що треба їх просвіщати, так? Третє. Запропонувати департаменту у справах національності і релігій Тернопільської обласної державної адміністрації та інших областей за зразком Департаменту у справах релігії і національності Міністерства культури України створити науково-експертну раду з церковно-релігійних питань, включивши до неї експертів з числа релігієзнавців, юристів, соціологів, психологів та інших фахівців. Наступне. Відділ релігієзнавства Інституту філософії Академії наук та релігієзнавчим кафедрам університетів продовжити практику проведення із протестантськими спільнотами спільних наукових конференцій, присвячених історії і сьогоденню як протестантизму загалом в Україні, так і його окремих конфесій. Наступне. Відділ релігієзнавства, знову ж таки, одну із своїх планових наукових тем присвятити дослідженню закономірності процесів конфесіалізації протестантизму як течії християнства у світі і Україні. Ну, два томи ж було присвячено, я не знаю, чи...
Ну нічого, вже можна і уточнювати.
Ну, добре. Розробити тематику актуальних наукових досліджень з історії та сучасності протестантизму для магістерських кандидатських робіт. Ну, це більше не. Так, клопотати перед Міністерством освіти і науки України, рекомендувати ВНЗ увести, так, у курс релігієзнавство, увести курс релігієзнавства до переліку обов'язкових гуманітарних дисциплін. Ну, це...
Ми рекомендуємо міністерству, яке рекомендує вузам.
Ну, да, можна клопотати. У просвітницькій і освітянській роботі долати сформовані впродовж років негативні оцінки та стереотипи щодо протестантських конфесій. Це більше ЗМІ відноситься, так? Рекомендувати кафедрам релігієзнавства включити до навчальної програми дисципліну протестантизм в його історії і сьогоденні та забезпечити його навчальною методичною літературою.
Робочого плану, не навчального.
Навчальну.
До навчальної програми. Він правильно, тут правильно сформульовано. Кафедрам релігієзнавчих спеціалізацій практикувати безпосереднє ознайомлення студентів із практикою життя протестантських спільнот шляхом відвідування храмів і зустрічей з їх діячами. І останнє. Рекомендувати протестантським конфесіям налагодити збір матеріалів з метою створення музеїв історії конфесій.
Якісь зауваження, пропозиції є?
Там у мене є до вступу, що там треба було відзначити.
Та ти ж правив уже.
Ні, але я ж не переписував, я правив. Відзначити активну роль в соціальному, волонтерському русі і так далі, посилити там ту вступну частину протестантських церков
Враховуючи, так.
так, розумієте?
Так, хвилиночку, тут десь є, та, тут рекомендувати
Щоб воно є, але ці слова, щоб звучали, волонтерський рух, соціальний.
у просвітницькій, освітянській роботі долати сформовані впродовж років негативні оцінки та стереотипи щодо протестантських конфесій. Це от...
Долати то долати, але чому ми робимо низку таких важливих порад, приписів? Чому? Тому що ми високо оцінюємо роль.
Враховуючи так, як в указі президента, враховуючи суспільне значення, там, благодійництво і так далі.
Це йдеться про преамбулу. Так, у преамбулі.
Так, значить,
Так.
Посилити просто цей.
Преамбулу посилити, так.
так, допишеш цей пункт сам, так, сформулюєш так, як ти його розумієш.
У преамбулу.
Так, хто за те, щоб ми затвердили такий текст резолюції? Так, преамбулою, так. Приймається. Хто проти? Утримався, немає. Ну, вітаю, що ми таку гарну резолюцію прийняли. Ну і що, мабуть, вам слово.
Є пастир лютеранський, чи немає? Пішов.
Що?
Хай би благословив ще нас.
Підходить до закінчення наша конференція. Я дякую вашій секції, яка була надзвичайно плодовитою, активною, дискусійною, конструктивною. Ви обмінялися думками, і я думаю, що залишилися позитивні враження. А я від імені оргкомітету дякую усім за участь, дякую за те, що ви були, дякую за те, що ви і залишаєтеся до сьогоднішнього, до цього моменту, за ваше терпіння. І я сподіваюся, що ця конференція не стане таким одномоментним заходом, а вона буде мати пролонгуючу дію. Тобто ті питання, які ми обговорювали, які ми підняли, вони залишать слід у ваших умах, у ваших душах, і ви виступите з якимись зустрічними пропозиціями для того, щоб ми посилили свою співпрацю. Тому що під час підготовки конференції виникли певні проблеми чи з'ясувалася наявність певних прогалин. Отут ми в резолюції заклали питання на ваше обговорення, тобто Створення музеїв конфесій виявилося в Тернопільській області, і я думаю, що це характерно і для інших областей. Немає історії громад. Немає. І цей матеріал потрібно збирати. І потрібен центр, де б цей матеріал акумулювати. Чи це буде архів, чи це буде музей обласний. Але так чи інакше потрібно створювати такий, скажімо, центр чи архівну збірку, яка би працювала уже на майбутнє, і створювати, писати історію громад. На жаль, вона втрачається, відходять люди, які стояли у витоків. Коли ми, готуючи матеріал, зібралися на оргкомітеті і проробляли концепцію проведення цієї конференції, то я говорила про те, що обличчям нашої конференції повинні бути тернопільські громади. І зверталися до представників церкви: напишіть історію громад. І виявилося, що це проблематично. Коли попросила, дайте фотографії, можливо, із домашніх архівів, виявилося так само, що, тобто, матеріал, можливо, є, він розрізнений, можливо, це зберігається в сім'ї, але це вже повинно стати надбанням нашої історії, тому що протестанти займають досить вагоме місце в історичному спектрі України. І ця історія повинна існувати. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо ось такі прогалини. Тому будь-які ініціативи з вашого боку, наш факультет, наша кафедра буде вітати, і ми готові співпрацювати у цьому напрямку. Дуже дякую вам за роботу і до наступних зустрічей.
І вам дякую.